Фаріон не місце біля студентів. Я повністю підтримую львівських студентів і вважаю, що Ірину Фаріон потрібно усунути від викладання у Львівській політехніці. Останній коментар цієї людини у бік українських військових дав зрозуміти, що її діяльність однозначно працює не на користь України. Така поведінка має викликати питання не лише у адміністрації Львівської політехніки, а й у правоохоронних органів. У час, коли ми всі об'єдналися проти спільного ворога, вона намагається розколоти нас зсередини. Адміністрація університету говорить про створення якихось там робочих груп і відсутність підстав для звільнення. Хочу на це сказати, що вже майже в кожному університеті в Україні працюють етичні комісії, які і займаються вирішенням питань подібного роду. І, окрім цього, в нас є пункт третій статті сорок першої Кодексу законів про працю, яка передбачає, що людина, яка виконує виховну функцію, яка вчинила аморальний проступок, який е, несумісний з продовженням даної роботи, може бути звільнена за, звільнена за ініціативою роботодавця. Тому Львівська політехніка, дійте в інтересах своєї країни.